ЛГБТ у Львові в рот їбали.
Угу, окей. По тобі видно, по тобі видно.
Робити на голову на.
Я як 18-річний, який вернувся.
Адекватно, адекватно.
Я хоча б в очко не їбусь, дура їбана.
Я лесбійка, дебіл. <laughs> Так тримаю за
Дивися.
Нахуй, вам нахуй не треба знаходитись в Україні.
військових. Ага.
Ви тут не потрібні, йдіть сосіть хуй за гранти в Америці.
Ага. Я не сосу хуй, я лесбійка.
Дура їбана!
Я лесбійка, я не сосу хуй.
А тепер дивися.
<laughs>
Кобила. Кобила, тепер дивися.
Да, давай.
Мій батько загинув за Україну, а ти, як їбана сука, зараз виставляєш себе вище загиблих героїв.
Ага. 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 Я?
Тепер дивися нахуй. Тепер дивись.
Я респект тримаю за військових.
Тепер знімай мене.
Чувак, це жесть.
Ігорівна зараз висловлювалась за ЛГБТ. Вася, така крута, я за ЛГБТ! Я за ЛГБТ! Синагога, чуєте?
Я вражена. Я ору.
Віка Сергіївна Забич за ЛГБТ.
Это контент.
Мій батько загинув за що? За тебе, сука, шалаву їбучу?
Да.
Кобила ти їбана нахуй.
Да.
Я тебе зітру в порошок, сука.
За мене. Окей.
Я підпишу контракт нахуй, 18. Я приїду, сука, з автоматом, я тебе нахуй вб'ю, блядь.
Окей.
Кобила ти їбана нахуй. Сука, шалава ти їбуча.
А ви знаєте, що з вами буде, коли поїде поліція?
Я твою маму їбав, сука, на синагозі отако.
Поліція вже приїхала.
Вона як приїхала, так і поїхала.
Ау! Мама Сергіївна, я їбав на синагозі.
Я засвідчив!
А це вже знято.
Засвідчую!
Офіційно заявляю, я проти ЛГБТ.
Так?
Я вважаю, що ЛГБТ ідеї руйнують суспільство зсередини.
Хлопці, ми питали вашу думку?
Ми?
Ми питали вашу думку?
Так. Ви ж підійшли до нас і сказали, от як
Так.
Ми не підходили, ми сидимо.
ви ставите. Та ви підійшли, спитали.
Ні. Ми сидимо.
Синагога у Львові, площа Ринок.
Ви до нас. Ти дзвониш в поліцію?
Прошу?
Ви серйозно? Тому що ми просто порозмовляли.
Та ні.
Не знаю, хто мені пальцем не тикала, типу, але якась дівчина яка ходить, питається в людей.
Яка дівчина? Я питаюся в людей, ставлення до ЛГБТ.
Питання, що я
Не почнеться, Віка, тому
Привіт, Київ
якийсь
чому строго не буде.
Прайд, я ваш рот їбав, нахуй.
Ні, добре, я...
А ну щелкни, щелкни нас, гад!
Ми почали виганяти.
Гомофобія, блядь, у Львові.
Щелкни, щелкни нас!
Малолеток. Девочки, гомофобія малолеток.
Тупих, Вася!
Запам'ятайте, їбальники.
Гомофобію малолеток?
Так.
Я стану президентом, я таких, як ти, буду розстрілювати на синагозі.
Блять, якщо ти сарказму не розумієш, йди нахуй звідси.
Угу.
Оу, є! 33 бурса! Оу, є! Запам'ятай мене, нахуй.
Я тебе ж запам'ятала.
Мій батько загинув не за таких підарасів, як ти, нахуй.
Окей.
Ну ти будеш...
Не за таких сук, як ти, блядь.
Окей.
Він загинув за суверенітет і за мене, нахуй.
А ти бачиш, як я себе поводжу? А як ти? Як думаєш, хто з нас ок?
Або ти чмо, блядь.
Ти чмошниця.
Ти чмо, блядь.
Окей.
Ти є сука.
Окей.
Мій батько не загинув за те, щоб такі суки, як ти, жили на країні. В країні, Демократії.
Окей.
А ти здохнеш в муках. Я тебе лічно вб'ю нахуй.
А знаєш, що я знаю?
Шалава єбуча, я тебе виїбу до смерті нахуй. Моя країна, за яку я піду воювати. Лічно я піду воювати.
Та йди вже воюй.
Забери їбучку, тихо, тихо будь. Я піду з нею воювати. Якщо я вернусь, я її вб'ю. Особисто я її задушу, сука, цими руками нахуй.
Міша, 13-12.
Акап!
ЛГБТ буде у Львові, киця. Опитування будуть.
Це мій хуй, сучка!
Для чого ви їх провокуєте теж? Виключіть своє відео, станьте, пишіть заяву і все. Ви один одного провокуєте і викликаєте поліцію?
Ну, бо так не буде.
Так не буде. Ви їм доказуєте своє, вони свої.
Дискримінація в Україні не буде. Принаймні при мені.
Честь за цю країну! Ти їбуча шалава, нахуй! Тебе будуть їбати, нахуй, 20 їбучих їбальників, нахуй! ЗСУ з 92-ї окремої штурмової бригади, блядь! В рот, в ніс, в око, в ухо, пізду, очко, нахуй! Запам'ятала, нахуй! Запам'ятала, нахуй, шалава ти їбуча! Запам'ятала, нахуй!
Довода в горы! Довода в горы! Эмоции каскад! Дай Роме свободу!